У дерев'яній церкві на березі Дніпра посвятили лицарів Колумба. Церемонія не історична реконструкція, бо лицарі справжні. Понад рік в Україні існує братство лицарів Колумба. Це мирянська організація, осередки якої виникають при парафіях і займаються благодійністю.
Їхня програма є, щоб допомогти бідним і ще і поліпшити своє християнство.
Під час церемонії на території Патріаршого центру відбулось піднесення лицарів на нові рівні, яких загалом чотири. Ці чотири ступені – це чотири уроки – милосердя, єдності, братерства та патріотизму, які пригадують кандидатам про їхню місію та їхнє служіння церкві та суспільству. Лицарями можуть стати лише практикуючі віру чоловіки-католики віком від вісімнадцяти років. В Україні таке братство об'єднує священників та ініціативних мирян різного віку та професій. Киянин Орест за фахом хімік, працює на приватному підприємстві.
Людина себе відчуває більш потрібною в житті. Наприклад, якщо допомогли раненим, зараз роздали більше двохсот вісімдесяти колясок для інвалідів.
На думку членів організації, її перевага передовсім у можливості проводити більш масштабні благодійні акції і плекати християнські цінності. Через війну на Сході зараз братчики зосередились на закупівлі кровоспинних препаратів.
Ми поставили собі за мету закупити тисячу таких препаратів. Ми знаємо, що вони дуже коштовні. На даний час нам вдалося половину цього плану вже виконати.
У лицарів Колумба є своя символіка. Це щит на фоні хреста, який підкреслює католицьку приналежність. На щиті зображені давньоримські фасції, кинджал та якір. Це символ патрона братства Христофора Колумба.
United Education Fund submitted a petition to the K F C headquarters.
Організація була започаткована в кінці позаминулого століття у США священником Майклом МакГівні.
That petition had seventy-five hundred signatures on it.
Сьогодні вона налічує до двох мільйонів членів, а починалась як невелика група парафіян, які вирішили допомагати вдовам, бідним родинам та сиротам.
They are asking Supreme Knight Carl Anderson to stop spending money trying to stop gay marriage.
У сусідній Польщі лицарі Колумба діють вже одинадцять років і об'єднують тисячі громадян.
They say
Вони ремонтують церкви, підтримують сиротинці.
Bo mówią, że kiedyś mężczyzn to musieli szukać pod kurem albo nawet przed kościołem, a dzięki temu, że powstali rycerze Kolumba, rzeczywiście tych mężczyzn w kościele widać.
Парохи задоволені, бо якщо раніше чоловіків вони мусили шукати по притворах чи перед храмом, то тепер, після того як постали лицарі Колумба, цих чоловіків можна побачити у храмі.
A jeśli jest przykład od mężczyzn,
До України лицарів запросив Блаженніший Любомир. Пізніше ініціативу підтримав Блаженніший Святослав. І з минулого року лицарі Колумба почали поширювати свою діяльність в нашій державі. Зараз в Україні є двісті лицарів, як греко-католиків, так і римо-католиків, які зібрані у п'яти радах, дві з яких знаходяться у Києві, по одній у Івано-Франківську, Самборі та Львові.
Не треба забувати, що наша церква потребує утвердження і на міжнародному рівні.
е, прагнучи до патріархату, і отакі мирянські організації, які поширені в цілому світі, вони, ну, трошки додають і до утвердження нашої церкви.
Іван Павло Другий називав лицарів Колумба міцною правою рукою церкви. В Україні, де давня лицарська культура була втрачена, сьогодні цілком можливо ми побачимо її ренесанс. Адже лицар не тільки слухає Боже Слово, а й виконує його. Богдан Ворон, Денис Фурден, Zhyve TV.